Гарна ідея створити ілюстрований звіт про роботу закладів культури Визирської громади у 2021 році – це перша ластівка, яка має усі шанси стати чудовою традицією в ОТГ. Перед відділом культури, який креативно підійшов до цього, була непроста мета – не втратити жодного факту концерту та пам'ятної події. А це було дуже складно, бо на території Визирської громади налічується 5 будинків культури, 4 сільських клуби та 8 бібліотек. У 52 аматорських формуваннях зайнято 629 осіб. Функціонує 16 вокально-хорових, 5 музично-інструментальних, 7 театральних, 14 хореографічних, 2 фольклорних, 2 технічної творчості, 1 декоративно-ужиткового мистецтва та 5 аматорських творчих об'єднань. 4 колективи мають звання народний, 5 колективів мають звання зразковий, з яких 2 музично-інструментальні та 3 хореографічні. Готувати звіт за 2021 рік про них було нелегко. Він вийшов змістовним та насиченим колоритом майстерності обдарованих жителів Визирської громади усіх вікових категорій. Культурне життя тут завжди сповнене гарними ідеями та планами, вважає начальник відділу культури, туризму та культурної спадщини Визирської сільради Катерина Кушнір.
Зараз, переглядаючи цей альбом, ти дивишся, боже, яка велика кількість людей була залучена, скільки там брали участь, там брали участь люди. Згадуєш, там відкриваєш там певний, наприклад, місяць, бо там всі заходи, вони немов такий календар помісячний. Тобто ти дивишся і розумієш, боже, це таке було класне свято, а пам'ятаєш, там хтось прийшов, а то було, а те отримали, те побачили, те виступили. І ось така ось ця пам'ять, яка для нас, вона, напевно, цей альбом, він більше для нас, для культури. Тому що, ну, ми його створювали, ми є, власне, учасниками цих подій. І тому це для нас так, ну, це дуже важливо і пам'ятно. Срібні сурми, фестиваль. Найкращий день. День громади. Листопад – це день працівника культури, поэтому здесь собраны все сотрудники культуры. Все, там, весь Визирский дом, Первомайский дом культуры. В общем, все. Декабрь – это наше открытие елок, запись новогоднего огонька.
Жива історія сьогодення та розвитку культури – дуже важливий шар життя у Визирській громаді. Виховання української ідентичності починається з дитинства, щоб з молоком матері кожній дитині подарувати любов до рідного краю, до своєї держави, вважає заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Визирської сільради Наталя Бянова.
Культура – це як канва, да? Канва цього народу, на якому ми вже вишиваємо свої візерунки. Нам є чим гордитися, да? На території у нас завжди культура стояла не на останньому місці, а десь попереду всього цього.
Але війна внесла свої корективи. І ви знаєте, розуміючи те, що це війна, що наша ідентичність, що це наше пізнання нас як людей, таких, які мають право жити на цій квітучій землі з гарними піснями, танцями, зі всім іншим, ми все-таки знайшли в собі сили не скорочувати видатки на культуру. Давайте разом набиратися мужності, набиратися терпіння, як оті наші пісні народні, які говорять і про жалість, і про силу духу. От так от і ми зараз працюємо разом з культурою.
Наочна історія культурного життя Визирської громади у вигляді колоритних альбомів має всі шанси на запровадження нової гарної традиції.
Звичайно, вже наприкінці 22-го року, можливо, на початку 23-го року, ми випустимо таку ж саму книжку, але за 22-й рік. І, власне, ідея з цими такими фотоальбомами, вона є цікавою, тому що вона може бути доступною кожному. Ми збираємо найцікавіші, найяскраві такі моменти і створюємо з них такий колаж. Зараз, наприклад, остання така книжка ми випустили до золотого ювілею Визирських сурм. Книжка залишилася у почесних гостей, які відвідали захід. Книжки є у Визирці, то у Визирському будинку культури, тому що це, власне, оркестр Визирського будинку культури. І я думаю, що, напевно, до всіх таких пам'ятних дат наших колективів ми будемо щось подібне намагатися випускати.
Діти та молодь, що віддають частинку себе в аматорських колективах та ансамблях, тут взагалі особливі. Вони відкриті на зустріч життю та дуже обдаровані, вважає начальник відділу освіти, молоді та спорту Визирської сільради Валентина Харламбова.
Наша дитяча спільнота громади, вона в нас надто талановита, співуча. Вони, знаєте, можуть і гарно вчитися, одночасно вони можуть гарно співати, танцювати, привозити нам гранти і грамоти. Плюс ще грамоти за відмінне навчання, вони відмінники освіти. Це діти дуже талановиті, діти сучасні, які встигають все. Звичайно, це діти, які показують нашу громаду, показують нашу роботу, наш досвід, майстерність нашу, яку ми в них вкладаємо. Про нашу громаду, завдякуючи цим дітям, знають, чують і пишаються.
Сучасність України відтепер поділена на життя до та після війни. Важливо передати наступним поколінням у спадщину живу пам'ять про героїв, що віддали своє життя заради миру.
В мене ще є ідея, враховуючи той факт, що ми живемо під час війни, можливо, наприкінці 22-го року, на початку 23-го ми випустимо якийсь, можливо, навіть після закінчення війни. Дай Бог, аби це було Наприкінці 22-го, початку 23-го року ми зробимо пам'ятну таку збірку героїв нашої Визирської громади, які загинули, боронячи нашу землю. На сьогодні їх вже шестеро, і це, ну, для нас це така сумна подія, але така пам'ятна книжка, вона повинна бути, я вважаю. Ми повинні пам'ятати не лише ті, хто став свідком цих подій, а й наступні покоління також повинні знати героїв, завдяки яким наша держава і, власне, ці діти, це підростаюче покоління мають змогу зростати у вільній незалежній державі.